Розпочинаємо прополку наших гарбузів. Наразі це діляночка, це пай. Ми його поділили пополам, там у нас соя, тут у нас гарбуз. Зразу давайте поговоримо про довсходовий гербіцид. В принципі, в цьогорічних реаліях я б сказав би, що я ним задоволений, тому що було побризкано в сухущу землю і величезну грудку. Що наразі ми маємо? На краю от така от штука із е, мишієм. Як бачите, він тут частково сохне, частково не сохне. Але мишій штука не страшна, тому що його можна вибрати е, гербіцидом контактним, діюча речовина, діюча речовина хізофоп-петил. Так, але це в основному на краю, не знаю, чому з чим це пов'язано, ніби ще тут і бризкав, ну, край проблемний. Е, там далі також в основному мишій, десь відсотків дев'яносто з'являється. А і то він якби з'являється і сохне. Але починаємо робити прополку, тому що, по-перше, я дивлюсь, гарбуз росте, я скоро в нього вже не влізу. Ну і, звісно, є там випадки інших бур'янів. Ну, найбільше мене з усього цього лякає амброзія. Її наче де-не-де попадається, але є. І по мишію також він ніби сохне, але десь ніби не сохне. Поміж, я говорю за міжряддя. Тому вибираємо його, а в кінці підстрахуємося гербіцидом. Дуже потрібно дощу, його немає, все стоїть, все сохне. Сходи, дивіться, наскільки відрізняється. Ось гарбуз і ось гарбуз. Взагалі немає дощів. Десь там було якихось сто грам упало і все. Отака от з'являється штука із мишієм. Ну, тут така проблема з мишієм. Є дуже, ну, багато ділянок, де взагалі, ну як багато, у мене їх не сильно так і багато, ну є ділянки, де бур'яну взагалі немає. Я розпочинав сьогоднішню прополку, зганяв там на одне поле на гектар. Думаю, почну з нього, наче з краю, і поїду сюди вже, наче додому. Приїхав, два рази проїхав і поїхав назад, тому що там бур'яном і не пахне. Я не буду його поки трогати, хай ще гарбуз підростає. Ну а оце конкретно сама проблемна ділянка на сьогоднішній день. Е, от такі от тут зараз проблеми. Да, він от починає сохнути, а десь він і не сохне. Тому ми зараз його видавлюємо, потім ще його подивимося, що з ним робити, потім ми його підпокропимо. Конкретно цю ділянку, за всі ділянки я не, нічого не кажу. Будемо максимально старатися чогось добитися толкового. Ганяю я тесорчиком, зняв двері.
Ті двері в мене завжди закриті, а ці зняв. Чому саме ці, а не ті? По-перше, їх легше зняти, бо тут тільки три болта, четвертий зірваний. І просто їх легше знімати, надягати, тому що там поки, ну, в общем, там довше і мутніше. А по-друге, якщо ти знять, то чуть, як вихлопна підсвистує в кабіну, а так не чуть. Так, з чим їздю? Культиватор. Крайні лапи зняв. Чому зняв? Тому що буває, я рядки, де я вужче взяв ближче, вони трошки завузькі, і ці лапи починають різати рядок. А там, де рядки нормальні, все одно їздю так. Іде двойне перекриття, я рядок беру посередині. Так проходжу. Е, тобто, і пості, одна сторона, іначе йде двічі і перекриває два рази між рядку. Тому бур'ян виполюється. Ззаді в мене стоять отакі от е, кереновські леза. Е, чому не лапи? Тому що е, лапи трохи сильніше горнуті, буває загортають рядок. Тому катаємося так. Ви тільки гляньте, що робиться в тракторі. Скільки пилі. Це капець просто. От вам і прополка, блін. Це ужас. Ну, дверей немає, але з ними тут взагалі зваришся. І для тих коментаторів, які скажуть, на що було ставити велику кабіну, в малій кабіні не так жарко. Коротше, ребята, не несіть ерунди. В тій кабіні так само жарко, як і в цій, якщо навіть не хуже, там взагалі. Шпаківня мала, ні дихнуть, ні видихнуть. І так, е- завершив я цю ділянку. Е- в принципі, все нормально. Отут тільки на цьому углу геморно, тут приходиться задки їздити, а так тут по кругу ганяю. Десь трохи пригорнув, десь трохи там вирвав, нічого страшного. Е, що ми маємо? Ну, край трохи є, є така от Такі от дрібні, дрібний мишій. Також там трохи бачимо амброзії. Ну, не критично. Так, мишій то ми видавимо, я вже казав. Побризкаємо. А оцю, звісно, падлюку треба якось, ну побачимо, подумаємо, що з нею робити. Небагато, але так, одиничні випадки є. Може, найму людинку, щоб просто пройшла амброзію по рядках вибрала. Це, в принципі, я думаю, це буде швидко, тому що тут амброзії не, не так і багато. Але не багато, бо ще не було нормального дощу. Піде дощ, ми побачимо, що буде. Пішов би він раніше, то до сходою взагалі було так би тримав. Я взагалі не парився. По прополки не знаю, чи я буду робити ще одну, чи не буду. Гарбуз поки ще не дуже великий. Ну, побачимо. Побачимо, час покаже. Ну а що, зараз я що? Ну а зараз їдемо далі. Не знаю, чи додому, чи ще працювати. Ну, все-таки, мабуть, поїдемо трохи пообідаємо, тому що їсти хочеться і трохи треба походити, відпочити. Так, продовжуємо нашу прополку, тільки зараз не в полі. Чому?
У хаті.
Да, в хаті. Батя воно конструює щось далі, а я зараз заведу компресора і продму трохи трактора. Тому що тут за вчорашній день, подивіться, що робиться. Все в пилюці. Так, ну ви можете сказати, їсть з дверима. З дверима жарко. Так. І для тих, хто скаже, що в Т сорок стандартна кабіна не така жарка, не вірте нікому, ще жаркіша, ніж ця. Так, значить що, зараз продимаємо і в поле. Солярку я залив, все нормально. Тут у нас процес. Процес в процесі, треба відполотися і почнемо тут бетонірувати. Коротше, роботи море. Десь, коротше, задів ту штуку для продувки. Придеться цю працювати, шноркелем цим. Ого. Ух. Аж батька здуло. Мамка видала маску, сказала, без маски в пилюки не працювати. Навів красу. Тепер можна їхати. Водички в умивальничок долив, тому що в таку жару вмиватися хочеться часто. Ну що, заводимося і погнали.
І так, власне, наступна діляночка. Це у нас в цьому році вона додавалась. Ну, не вся, отут шматок був. Там видно вон така межа, бугорок, а той кусок додався. Що у нас тут? У нас тут український багатоплідний. Ну і ситуація, як бачите, гарбуз вже достатньо великий. І я думаю, тут у нас буде одна лише прополка, тому що на другу я чисто фізично не, на другу я чисто фізично не встигну. Ну і що ми маємо? Е, дивіться, от такі вже гарбузи. Їх вже треба підживляти повним ходом. Йолки-палки, я не встигаю. Просто не встигаю. Гарбуз тут дуже гарний. Е, сьогодні у нас, яке у нас там сьогодні? сьоме червня чи шосте червня, ну щоб ви розуміли. Плюс-мінус десь так. Е, тут у нас була обробка довсходовим гербіцидом, і на виході ми зараз маємо що? Ми маємо тут отакі от бур'яни. Жодної прополки ще не було. По рядку також де-не-де трапляються дрібниці, ну це все ерунда, головне, щоб не було ось цього. Ось цієї амброзії, оце мене лякає, це все ерунда. Як ерунда, звісно, якщо його багато, то плохо. Так, е- зараз ми це все проженемо, я думаю, тут вже буде значно повеселіше, але у рядку є трошки небагато, але трапляється таких от неприємностей. Але в рядку вже ніхто полоть його не буде, та вже стадія гарбуза така, що ти вже його і не сполиш. Ну ось так. Ось тут, як бачите, тут трошки більша забур'яненість, тут де в мене був гарбуз до цього. Так. А ось доходимо сюди. Тут прям видно ось межу, дивіться. Ось ця межа була. На межі взагалі дофіга всякої чехарді, ну, тому що тут як кропили сою, теж не докроплювали, щоб гарбузи мої не сполоть, вони не спалить. Ну і я теж не особо тут усердствував з гербіцидом, щоб сою не попортити. Тому межа видно, видно, де межа, і тут далі по сліду трохи є бур'яну, тут трохи менше, ну на цій стороні трохи менше. Тому чи потрібен вам, чи не потрібен вам довсходовий гербіцид, це вже вирішите самі. Ну, ситуація ось така. Це в нас перша прополка і на, на, на цій ділянці. І напевно остання. І напевно треба якось успіть це все побризкати, навіть не знаю як.
Фух, зараз на ділянці, на новій ділянці, яку цього року мені віддали. Тут у мене посаджена сіроволжська. І тут проблема зараз з пирієм. Його тут прям такі полоси. Ну і не тільки з пирієм, ще й, друзі, амброзія лізе. Не скрізь, але тут, ну, тут, тут, де стою, достатньо. І до кінця збору врожаю її буде море. Отака от полоса. Так, ну от я проходжу трактором. От що залишається. Так. Так воно його все горне тягне. Так. Получається, одна сторона два рази проходить по прополотому. Тобто я йду, ця йде по прополотому, потім зміщую ще раз і так вибираю. Ну, мишій пирій це не страшно, ми його викропимо, а от амброзія, амброзія це капець. Покажу вам ще одну ділянку. Тут український багатоплідний. Е, вона трохи проблемна. А саме з чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що тут дуже твердо було при посіві, реально не можна було загнати культиватора в землю. І всходи дуже рвані і дуже різні. Тобто ось, ось такі, ось такі гарбузи і ось такі. Така от ситуація по амброзії. Хоч тут був і гліфосат, все було, вона зараза не, не, не тухне. Її придавило, вона в ріст, ну як в ріст, вона підніметься це по-любому. Але тут сходи взагалі, дивіться, немає дощу, все лежить в землі і нічого не сходить. Ще тут вгорі куди не йшло, а тут, ну коротше, в цьому году тут прольот по, по гарбузах повний. Як бачите, тут взагалі. Оце вам, шановне панство, і причина, чому не сходять. Суш. В суху землю вкинута. Все. Нема нічого. Відірвав лапу. Ну, скажімо так, я ще в тому році відірвав, це був вже варив її. Тут такий широкий козирьок. Ой, де воно ще осталось тільки. Ще в мене проблема в тому, що на цьому культиваторі оці кріплення, вони то під широку лапу, то під вузьку.
На наступний рік треба зварити нормального, це все викинути. Зробити такого, щоб лапи регулювалися в сторони, можна було зміщати. Ну, в общем, єсть. Планів багато, робиться мало. Зараз поставлю цю на місце тої та й попечу далі. Заварив я лапу. Не знаю, тут я зробив наче проріз, там заварив, і з другої сторони так само, і ще кинув прутка. Це вже не лапа, це вже утяжелитель якийсь получився. Ну, будемо надіятися, що не, не відламає. Але ось я поїду на одну діляночку, там де колись був цільник, то там пару лап по-любому похороню. І також от заварив я це лезвие кареновське, лопнуло сьогодні на кріпленні. Як думаєте, буде тримати? Ніякого усилення я не кидав. Так, з двох сторон заплавив. Зараз поставлю. Ну і коротка ремарочка пройшло про шолом оцей від Vitals. Ну, звісно, чесно, не нарадуюсь. Дуже подобається. Та й сварка огонь, ну шльом вообще. От шльом дуже мені прям зайшов. Сварка, е, поки я варив тільки обичним електродом, полуавтомат в процесі. Купив я вже балон, скоро буде відео на цю тему.
І так, прополка рухається до завершення, і наразі я на одній із, е, як би так сказати, самих важких і, можливо, і невдалих ділянок, тому що у нас тут море ваточника, ваточника сирійського, і що з ним робити, я не знаю. Довсходовий його не втримав. Е, напевно, доведеться наймати людей, щоб вони його пропололи. Навірно, цю всю ділянку. Зараз рядки я проб'ю і будемо думати, що робити. Тому що тут у нас ваточник і тут ось у нас п'ятно е, осоту. Частково він засох, а частково повилазив новий. Сходи гарбуза тут бажають кращого. З чим це пов'язано? Е, засуха, знову ж таки, сухо. Хоч тут, тут у нас була зимова оранка. І, і в основному з бур'янів тут лише ваточник і осот. Все остальне якби довсходовий забрав, але, але осот цей теж наробить лиха. Тому треба шукати людей, щоб пропололи цю ділянку. Сходи наразі ось такі. Туди до гори вони кращі, сюди донизу гірші. Я б тут з радістю посіяв би сою для того, щоб повикропляти бур'ян, але тут проблема із заїздом.
О, бачите, який вже ваточник гігантський. А чому проблема із заїздом? Тому що там в кінці лише заїзд і там дуже великий бугор. Туди виїхати сюди комбайном, м'яко кажучи, буде проблематично. Ну, от така от ситуація, такі от сходи. Як бачите, тут в основному осот і ваточник. Ну, берізка — це ерунда. Тому що? Тому пече. Покажу вам з висоти, що вийшло. Ну, рядочки, слава Богу, вже видно. Ця сторона краще взагалі зійшло, десь ось тако по, до половини. А там в ту сторону гірше. Ну, ось так це все виглядає. Е, значно краще. Ну, от тут, де це п'ятно посередині, отам це якраз основна, основна проблема. Там і осот, і там і ваточник. Ось ще одна ділянка. Минулого року вона була дуже-дуже непогана. А цього року, подивіться, які всходи рвані, практично половина ділянки не взійшла, тому що сухий ґрунт. Ну, вже пересівати я тут нічого не буду, тут вже буде як буде. Опа, перескочили із прополки на трактор з бочкою. Вечором виїхали побризкати сою. Довго чекали ми дощу, щоб <laughs> якби максимально простимулювати бур'ян і максимально простимулювати сходи сої, але дощу таки немає. Так, що я? Тесорчик, бочечка, яку татко зробив. Е, Звісно, да, тут моторяка на цьому тракторі огонь. Плюс топлівна накручена. Я реально це пер. Капець. На порівнянні з тим, з двигуном на тому тракторі, то небо і земля.
Так, по сої. Що у нас тут по всходах? Сходи досить непогані. Так. Ну, якщо порівнювати там от, наприклад, сусідів теж вроді більш-менш, а там воно взагалі немає. Там в углу теж, коротше, таке, непонятно. Десь хорошо, десь погано. Тут, в принципі, непогано. Така от сойка вже. Але й бур'яну, як бачите, тут теж багато. Тому кропимо. Навіть, можливо, навіть трохи і пізно вже кропимо. Але ж, я повторюсь, чекали того моменту, коли о, максимально вилізе бур'ян. Наприклад, якщо звернути увагу от на бугор, дивіться, тут у нас кукурудза посіяна в агрохолдингу, то бугор весь, ну дуже такий хренові сходи, а все із-за засухи. А тут низовина, тому тут якби по, трохи повеселіше, але знову ж таки дивлячись, чим порівнювати. Добираюсь до одної із ділянок, яка знаходиться на березі. От через такі от зарослі доводиться їздити. Ну і остання діляночка, яку залишилось прополоть. Ось так вона виглядає. Як бачите, хвощ польовий росте в повній красі. Але, але це не страшно, тому що так було і минулого року, і позаминулого року, і тут був дуже непоганий врожай. Тут посіяний український багатоплідний. От навіть уже гарбузи пробують деякі розстелятися. Тобто я вже трохи запізно сюди приїхав, ось дивіться, вже перший Видають перші вуса. Але чому так пізно? Тому що сюди завжди приїжджаю в останню, в останню чергу, тому що завжди тут відламую лапи, гну і так далі і тому подібне. Тому так. Тому зараз задача прополоть цю діляночку і починати, починати бризкати е, добриво. От є також і такий бур'ян. Ну, маємо те, що маємо. З цьогорічними дощами, слава Богу, що і так тримає довсходовий гербіцид. Ну і що ж, власне, вийшло? Ну, от така от картинка. Значно веселіше. Як бачите, гарбуз тут уже хоче розплітатися. Звісно, не ідеально, але як, якщо ви можете подивитися, дивіться. Бачите, гарбуз уже зверху над сосонкою, і коли він скрізь підніметься, це вже буде не критично. Більш критично це поява інших бур'янів, а саме там є трохи ваточника і п'ятно осоту. Оце мене більше лякає, чим, чим сосонка чи хвощ польовий. Тому отака наразі ситуація. Як не дивно, я не відірвав ні одної лапи, ну одну, правда, підігнув. Але порівнюючи з минулими роками, обійшлись малою кров'ю. З прополкою міждурядки гарбузів, я думаю, в цьому році я вже завершую, більше я її робити не буду. Тут це сто процентів, можливо, десь ще перегляну, але навряд чи, тому що гарбуз скрізь великий, культиватор починає його толочити, потрібно робити вищі стійки. Це раз. Ну і в наступному відео займемося підживкою. Да, не найкращий варіант. От якщо взяти конкретну ділянку, бризкати підживкою по листу, коли є бур'ян, але маємо те, що маємо. <coughs> Будемо підживляти, покажу вам, що, як і в якій кількості. Тому всім дякую за перегляд, будьте здорові, слава Україні!